Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо в FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні сімнадцятий тур чемпіонату України, який буде багато чого вирішувати, особливо для нас і Дніпра. Ми граємо між собою, друге, третє місце, у нас е, майже однакова статистика, як бачите, десять перемог, три нічі, три поразки. У нас на один м'яч всього більше забито. Пропускаємо ми однаково. У нас плюс чотирнадцять, у них плюс тринадцять, по тридцять три очки. Звичайно, треба зважати на те, що в першому колі Дніпро нас виграв і виграв з рахунком три один. Тому Дніпро всі інші матчі проводив все-таки гірше. Дніпро вилетів з Ліги Європи, як і Шахтар. Ну, я бачу, що це біда всіх українських клубів. Після зими дуже важко налаштуватись, дуже важко одразу, одразу бути в формі. І тому в одній шістнадцятій фіналу і Дніпро, і Шахтар повилітали. Ми можемо вилетіти з однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Ну, це треба якось, мабуть, змінювати формат чемпіонату, щоб все-таки наші клуби, звичайно, всі розуміють, що холодно, але треба, треба щось вирішувати, бо дуже часто наші клуби, якщо проходять навіть в Єврокубкову весну, то потім дуже невпевнено грають, бо дуже багато відпочивають. Так, є збори, є всі ці, е, всі ці дії, що вони готуються, але ж це не допомагає. Треба офіційні, потрібні офіційні матчі. Так само і у нас вийшло, так само, ну, у нас ще не вийшло, у нас ще може вийти. Так, а, а у Дніпра і Шахтаря вже, вже все, тільки чемпіонат, максимум ще кубок. Кравець у нас виходить замість Макінка, так, Ройса ще не замінив. Тут у нас буде Лестін, наш новачок, який виходив разок на заміну. Так, і Харт, Лучкевич, Віда, Драгович, ну все нормально. Все нормально, і давайте Делфа, Делфа нам треба випустити, бо він з Інтером не буде грати. Випустимо замість Рибалки, нехай, хоч він і забив гол не так давно в попередньому матчі, але Сидорчук щось почав плакати, тому нехай дитина заспокоїться. І також капітаном треба вибрати не Джовінко, точно не Джовінко, а якраз Сидорчука і виберемо. Капітаном пенальті буде бити у нас Ляказет. Все. Все нормально. Легенда, шість хвилин. Юрій Вакс. Юрій Вакс за останні тури він щось дуже багато обслуговує матчі Динамо Київ.
Так, тренуємось подавати. Бо це знадобиться. Не тільки в цьому матчі, хоч і Мак'їнка нема, але все одно Кравець може головою забити. Та будь-хто може забити головою. Це ж FIFA чотирнадцять. Тут і маленький Делф спокійно може покласти супер гол в дев'ятку. три один, нагадаю, в першому колі Дніпро обіграв Динамо, і там дуже мало шансів було у київського клубу. Тому зараз треба не тільки відігратися і взяти реванш, а й ще й просто з турнірної точки зору нам обов'язково треба вигравати, щоб знову робити відрив Шахтаря в сім балів. Шахтар п'ять нуль виграв Ворсклу, взагалі без проблем. І ось турнірна таблиця. Поки що, що Дніпро, що Динамо на десять очок програє Шахтарю. Харт, Лучкевич, Віда, Драгович, Антунес, Джовінко, Делф, Сидорчук, Лістєн, Кравець, Ляказет. Такий склад київського Динамо. чотири чотири два і Дніпро. Варцаба, Федецький, Сваток, Дуглас, Макаренко, Бруно Гама, Тейшейра, Беланда, Тайсон, Калініч, Зозуля. Просто зібрали якусь збірну Шахтаря та Динамо і грають. Бо і Макаренко, і Беланда. Це ми попродавали в Дніпро. Ну, побачимо. Побачимо, як буде. Якщо сьогодні вийшов Сидорчук, значить в наступному матчі вийде Рибалка. Тому я б не сказав, що Рибалка в чомусь програв, не вийшовши з Дніпром. Тайсон. Тайсон на Беланду. І щось сплять наші захисники, Драгович і Віда. Знову таке освітлення неприємне на нашому стадіоні. Ріже очі. Вам може не так, бо YouTube все-таки робить темнішою картинку, але у мене зараз яскравість дуже велика на полі. Кравець. Кравець, тут Беланда вже в захисті відпрацьовує. Тайсон. Зозуля. Калініч. Розігрує Дніпро. Найгірший результат для обох клубів це буде нічия, звичайно. Найкращий це результат буде для Шахтаря якраз. І Харт, подивіться, через себе майже відбиває м'яч. І кутовий це завжди небезпечно. Алекс Тейшейра. Макаренко помиляється, але не до кінця помиляється. Знову Макаренко, Лестьєн.
Джовінко. Обходить чи не обходить? Нікого не обходить цей Джовінко. Це просто провал. Добре, що безкоштовно хоч підписали цього гравця. Тільки зарплатню йому платимо. Кравець. Делф. Делф сам. Делф знову сам. Ну, пора було віддавати давно. Делф е, подумав, що він Марко Ройс, але це не так. Ляказет просто підійшов до гравця суперників і впав. Сидорчук! Удар і Варцаба! Ну от такі моменти це треба реалізовувати з закритими очима. Може, Сидорчук і закрив якраз очі, і тому і не забив. Кравець, кутовий. Все ж правильно, в дальній кут котив, але не зміг, не зміг забити. Джовінко буде подавати кутовий. Немає у нас явного такого здоровання. Ну, колись Віда забивав головою, може він? Або, або Драговіч, Антунес, Сидорчук. Подача і Кравець. Ні, Кравець не забиває. Джовінко вже, дивіться, як далеко відбіг від штрафного майданчика. Делф. Делф віддає на Лучкевича, ну це капець, все. Все. Лучкевич, ні, дивіться, зберігає м'яч. І в ближній кут Сидорчук забиває, виправляється Сидорчук. Тут набагато було важче забити. І хтось танцює, <laughs> це Лучкевич танцює біля стійки, ви бачили? Тут набагато було важче, Кравець суперпас. Але наш капітан е, з пирака. Отак, просто з носка бабахнув і забив. один нуль. На двадцять першій хвилині непогано, непогано, неочікувано, але приємний такий сюрприз, що ми першими забиваємо. Бруно Гама. Бруно Гама знову з м'ячем. І віддає... Ой-ой-ой, це ж перша атака! Це ж перша атака, і добре, що хтось там впав, і Лучкевич цим скористався. Ляказет, давай, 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 давай. Давай, Олександр, давай. Потрошку розбігайся і віддає пас на Лестіяна. Цей вміє бігати, цей вміє, тільки, мабуть, і бігати і вміє. І витривалий ще. Лестіян, передача. Знову Лестіян, який удар! Варцаба бере м'яч в руки. Непогано. Лестіян спеціально, мабуть, дав неточну передачу, щоб потім ефектно пробити і запам'ятатися народу. Бо грає при своїх трибунах все-таки. Ляказет. Розвертається Ляказет і тепер свої, щоб не завадили, бо Ляказет буде пробивати удар не туди. Кравця нам показують, його реакцію. Мабуть, кілька поганих слів сказав про Олександра Ляказета.
Але міг забити французький наш легіонер. Лестьєн, подивіться! І Лестьєн! Ай-яй-яй, зміщується! Простріл! І Ляказет! Всі у нас починають виправлятися, коли не забивають якийсь момент, хоча у Ляказета був дальній постріл. Лестьєн взагалі не знає, що йому робити. І два нуль з Дніпром, другим складом в Києві. Супер! І це тільки півгодини пройшло, тому ще багато грати. Беланда. Тайсон. Тайсон нічого не зробив такого особливого, але пройшов. Лестьєн. Віда. Віддає на Антунеса. Антунес. Трошки в голову не влучив Калінічу. Джовінко. На Лучкевича. Лучкевич може зіграти з Кравцем, але вже пізно. Лучкевич. Джовінко. Навіть прибирає Беланду, я так розумію. І сам буде пірнати в цю діру, але хто там останній якийсь е, таки відібрав? Джовінко мав два варіанти: давати на Ляказета чи, чи проходити самому. І, звичайно, наш гравець буде валити свого. Сидорчук, розбігайся. Ні, не розбігається. І Зозуля, так, тут спокійно. Лестьєн. Уміє він робити фінт Зідана, це дуже добре. Ляказет. Віддає на Антунес. Антунес не в темп якось. Приймав м'яч. Лестьєн. І що це? Це не штрафний. Лестьєн порушує правила, треба грати до свистка. А Лестьєн валявся і випрошував штрафний. Калініч. Делф має зараз при прийомі м'яча одразу. Молодець. Кравець, давай на Ляказета, Ляказет. І біжить Делф. Але іще один пас Ляказет. На Лестьєна піднімає м'яч, і це дуже... І це помилка. Це помилка підняти м'яч в такій ситуації. Але Антунес, подивіться, який підкат. Федецький не чекав. Ніхто не чекав. Антунес! Антунес! Треба було вже простріл робити, але Антунес настільки гальмонутий, що він цього не зробив. І буде подавати хто? Що тут у нас з подачами? Сидорчук нехай подає. Подача Сидорчука. Драговіч може виграти головою! Алекс Тейшейра! Рятує, рятує зараз свою команду. І одразу подивіться, який, який вихід. І треба Лучкевич ось туди, Кіковгліч такий робити. І ні. Варцаба. Варцаба біжить боком, як краб. І поки що два нуль, поки що все добре.
І спробуємо ще одну тактику, раз так Дніпро нам дозволив. Тепер не чотири два чотири, а чотири три три. Я хочу спробувати. чотири один чотири один. Оце непогана тактика, до речі, така реалівська. Але нам треба більше, більше в атаку. Може ось таку якусь, але нам треба більше на фланги. Якби... О, атакуюча. Хоча... Все, чотири два два два. Я думаю, що ось тут треба. Ось так. А, це три чотири. три чотири три? А чому чотири захисники пише? Дивно. Так, ну оцю можна. Атакуючу. Це ні, ось цю. Давайте подивимось, хто там куди зможе. Я тільки буду називати наших стартових гравців. Так, тут у нас буде Коноплянка. Тут у нас буде Ройс. Тут у нас буде Макінок. Ні, Депай буде. Хоча ні, нам треба Макінок. Значить, отут буде Депай, тут буде... Це так більше для себе, звичайно. Тут буде е, Коноплянка, буде такий е, прориватись і бити. Тому зараз робимо... Так, Джовінко у нас заміняє Коноплянку, значить сюди. Делф Сидорчук, все правильно, тут Вейналдум Рибалка буде. Лестієн у нас заміняє Ройса. Кравець це у нас Макінок. І Ляказет це у нас, е, хто виходить? Депай. Все правильно. Все правильно, так і будемо грати. Давайте спробуємо ще одну тактику. Головне зараз не втратити перемогу, звичайно. Але ми, бачите, по можливості не тільки хочемо три очки здобути. І, на мою думку, ми заслуговуємо на ці три очки, бо граємо непогано. А ще й готуємось, готуємось до матчу з Інтером, який буде дуже важким. Лучкевич, жовта картка за порушення правил на Тайсоні. Подача. Дуглас. Віда. Офсайд. Офсайд у Бруно Гами чи у когось такого. Сидорчук, дивіться, сімдесят п'ять відсотків у нього точність передач, у Беланди дев'яносто процентів. Але Беланда більшість, мабуть, своїх пасів дає впоперек і назад. А Сидорчук хоче все-таки видати гостру передачу. Антунес, Лестієн, Делф. Якось зарано дав Делф. Треба було якось по-іншому. Але ось Делф, подивіться, як Сидорчук. Удар Лучкевича низом. Але це більше, щоб не обрізатись, бо це ж все-таки Лучкевич, а не той самий Ляказет.
Чітко головою грає Антунес, не дає зіграти супернику. Лестьєн. Хотів сказати, поставити таке риторичне питання, може Лестьєн втомився, але маючи витривалість дев'яносто два, то це якось дивно було б. Навісна передача, яка точна! Бруно Гама! Треба відходити, відходити треба Харту! Зозуля, що за паси вони ще дають тут? В штрафному майданчику. Делф. Джовінко, Кравець. Ну, Кравець відіграє роль роботи з м'ячем Макінка, десь приблизно те ж саме. Зарано, зарано пас на Ляказета. І давайте потренуємося ще ось таку комбінацію. М-м, на жаль, Ляказет не бачить ліній. п'ятдесят дев'ята хвилина, два нуль залишається на користь Динамо. Це дуже не радує донецьких вболівальників, бо вони розуміють, що може стати сім очок. Але Зозуля! Удар, Харт і вибити! Делф. Делф вибиває. Джовінко. І як Алекс Тейшейра? Він що, опорник? Як він це вгадав? Але Драгович спокійно, пенальті ніякого, не треба випрошувати його навіть. І Драгович біжить сам поки що і віддає пас на Лестьєна. І тепер подивимось з цього флангу, може вийде. Лестьєн і удар! Ой, Кравець! Ой, Кравець! шістдесят четверта хвилина. Як він красиво забив. Лестьєн, прекрасна передача. Треба це відмітити. Подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, який там Руні, який там Мата, три нуль Дніпра, другим складом, ну. Ой, як буде шкода, якщо не зможемо витягнути матч з Інтером. В такій грі, в такій формі, начебто наші, от бачите, якби зараз, якби зараз е, трошки там матчів два ще чемпіонату, перед першим матчем з Інтером зараз треба блокувати і три падають людини. Якби два матчі десь чемпіонату, а потім перший матч з Інтером, зовсім інша гра була. А так наші просто без офіційних зустрічей, їм було дуже важко і так програли погано. Але нічого, нічого, ще є матч в Києві, треба, треба налаштуватись. Сидорчук! Ззаду трошки залишається Ляказет. І що там? Що там за танці, шманці? Ну що ти? Ляказет. І треба діставати цим підкатом, що і робить Драгович. Джовінко. Джо... І що це? Ні, це боротьбу ми програємо. Беланда. дев'яносто відсотків точних пасів. І знову точний пас. Тайсон. Тайсон! Тайсон! Треба його мочити. Калініч. І вибити. Не вибивається.
Лестьєн. Сидорчук. І якось настільки повільно робить цей фінт Сидорчук, що Федецький так подивився і просто вставив ногу і забрав м'яч. Що подача, подача. Але тут у нас хоч і трошки е, з кривими руками, але Джо Харт все-таки повинен нормально брати такі м'ячі. Сидорчук. Антунес. Вже якось важко бігають наші гравці, але, але ж бігають. Ось така передача Антунеса. Макаренко помиляється. Нормально ми так е, продали їм Макаренка, що тепер він може принести нам ще один гол. Кравець. Кравець! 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 Просто нереально. Чотири м'ячі, ті, які нам треба Інтеру забивати. Е, бо ми реально можемо пропустити в Києві. Ми забиваємо Дніпру. Ну чого ж так не грати в першому колі? Чому ж так не грати взагалі постійно? Звичайно, постійно не можна. Але ж я ж не прошу всіх рвати чотири нуль. Можна просто, можна просто по один нуль всіх вигравати і все. Головне в захисті гарно грати. Але не завжди виходить. І дивлячись на цей рахунок на чотири нуль з Дніпром, звичайно, Illichivets просто посміхається собі в стороні і чекають черговий матч з київським «Динамо», де поставлять нас на місце. Ляказет. Ляказет на Кравця. Кравець. Кравець Дугласа, дивіться, крутить туди-сюди. І Кравець іще раз. І подача Кравця. І Лестьєн! Міг забивати головою. Ну п'ять нуль це... Я такого не пам'ятаю в цій кар'єрі. Та чотири нуль я не пам'ятаю в цій кар'єрі. Хоча ми грали і з енергіями, і з ким ми тільки не грали, але такого рахунку не було, що робить Лучкевич. Це треба вибивати просто або давати передачу. Федорчук виходить замість Алекса Тейшири. Бачите, як вдарило по Дніпру, вдарив продаж Безуса, кращого гравця того чемпіонату. І тепер Дніпро чотири нуль програє в Києві у київського «Динамо». Дніпра називали фаворитом в цьому матчі, але не так сталося, як гадалося. Калініч. І що? Тут має Віда все вирішувати. Просто махнув ногою гравець Дніпра. Федецький. Федецький помилиться, не помилиться. Федорчук. Тайсен.
Джовінко, Джовінко, ох, Федорчук вже свіжий, але пропускає Джовінко. Передача на Кравця, Кравець, лупи! Лупи, Кравець, не добіжиш же! Ну не добіжиш же, я ж тобі кричу. І все, чотири нуль, Динамо дуже впевнено виграє. Тактика чотири три три, ну, важко сказати, бо два м'ячі ми забили і своєю тактикою, і чотири три три. Будемо дивитись, як піде перший тайм з Інтером. І подивіться, Гулівер і гноми. Ви бачили? Ну, ліліпути. Бо якийсь дуже великий хард проти всіх трьох, хто йшов. І так, ми дивимося повтори. Тут супер голи, Сидорчук з носка, потім забив... Хто у нас забив? Потім забив Ляказет, потім мегагол Кравця, який через себе забив. Ось, Лестьєн. Подача, ідеальна подача і Кравець, який красивий м'яч. Ну і тут Кравець всіх просто, ну Дугласа знову накрутив і забив четвертий гол. чотири нуль Дніпро, мабуть, виключається з боротьби за чемпіонство, бо десять очок це дуже багато. Ми пропускаємо прес-конференцію, але може і краще. Гравці відправляються до збірних: Драговіч, Депай, Абате, Руйс, Ляказет, Харт, Смолінг, Віда, Сидорчук і все. Бурду вже не набрали в збірну України. Валерій Лучкевич каже, що я просто щасливий, що ми порвали моє Дніпро. Ну ні, він, звичайно, каже, що він просто щасливий, що він так багато грає, дев'яносто хвилин. Дякую, тренер. Оце я розумію підхід. Оце я розумію підхід. Ну і все, наступний матч без Делфа. Наступний матч з Рибалкою. І побачимо, як він зможе зіграти на цій позиції в стартовому складі. Давайте випустимо Лестєна на заміну. А Харт у нас втомлений, як? Я хотів випустити Коваля, але я не думав, скільки у нього витривалість? двадцять вісім. А у, а у Коваля? п'ятдесят два. А, ну тоді зрозуміло. Ну, це, звичайно, мій промах. Ну, ніхто його змінювати не буде. Як за два дні голкіпер не відновився? Ну, це, це перше, перша перешкода. Крім тої, що у нас програш нуль два в першому матчі. Це така перша перешкода в матчі перед Інтером. Баварія просто розносить Реала чотири один. Барселона проходить. Давайте подивимось в наступній вже серії, хто кого пройшов. Бачу, що Зеніт пройшов Парі Сен-Жермен. Ну це круто. Це круто. Якщо Зеніт може, ми що, не можемо Інтера виграти. Побачимо в наступній серії, чи це вже другі матчі зіграні, чи у когось ще перші.
Все це подивимось, але це буде в наступній серії. Зараз глянемо тільки положення в турнірній таблиці. Сім очок від Шахтаря, уже три бали від Дніпра. Все начебто непогано. Поки що. Ще буде матч з Шахтарем, може він щось вирішить. Карпати Сталь поки що в зоні виліту. Всі інші команди ви бачите на своїх екранах. І підтримайте перед матчем з Інтером нашу команду великими пальцями вгору, це дуже допоможе. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!